Ще гарний вигляд. От як добре видно. Жидівський цвинтар навіть не видно. Єврейський цвинтар. Ми казали жидівський, єврейський. От і то дорога спуск. Спускаємося донизу. З горбка. Да. От той горбок. От. Вон за тими будинками жидівський цвинтар. Чуть нижче спускатися вони прямо. Ми коли сказали, то гора Лиса, а Лиса з другої сторони. Зовсім інша гора. Забувся, як вона називається. Ну, пам'ятаю, там забагато собак було. Звіринець, о, нагадався. Хто з хлопців може повне. Вже спускаємося, йдемо додому. Може там буде видно, що це жидівське, обкописько. Там ми теж дітиськами гонили. Гарний грабовий ліс. Ну, то спускаємося. Чути хлопчиськи, як мотоциклами ричать. Все місто розривають. Ми теж, у нас такої техніки колись не було. Що Мінськ, Восход, Ява, шістерка, а потім дванадцятка, то вже були серйозні хлопці. От таке зараз. Той пісок, де ми пригали з дітейськами. Вже він трохи вже не той такий був, тоді було ще небагато. А тут взагалі провалилось. Да. Сюди вибратися машиною проблема. От і все. Да, вон до дівочі скали пішли. Таке от.